Я у ваш бункер не піду. Цей товар — це все, що в мене є. Будь ласка, я не хочу тут залишатись. Тут всі жителі, крім шахтаря. А-а-а!
Ходімо, котику, ми маємо його знайти.
Роза, у нас біда. На місто насувається страшний ураган.
Треба попередити усіх жителів і відвести їх до сховища.
У місті немає сховища, яке б витримало таку бурю. Ми всі помремо.
Заспокойтесь, ми щось вигадаємо.
Немає часу, ураган буде тут вже завтра.
Завтра? От халепа. Гей, Майк.
Роза, я ж просив тебе не приходити до мене на роботу просто так.
Справа серйозна. Нам треба швидко збудувати сховище для жителів, бо наближається велика буря.
Про що ти кажеш?
Сходи на вулицю та сам подивись.
Нічого собі, може, заховаємо всіх жителів у шахті?
Не вийде, цей буревій може знести все до корінної породи.
У мене є ідея, але треба з'їздити у сусіднє місто.
А мені що робити?
Починай викопувати яму, ми збудуємо найнадійніший бункер у світі.
Що привело вас до моєї лавки?
Мені потрібен ваш найкращий матеріал для бункерів.
Ви прийшли куди треба, в нас відмінний матеріал. Всього мільйон смарагдів.
Мільйон смарагдів? Та ти знущаєшся, це ж крадіжка.
Хочете захистити місто? Платіть.
В мене стільки немає. Якщо я не збудую бункер, жителі будуть у небезпеці.
А це вже не мої проблеми. Або плати, або забирайся геть.
Да в тебе зовсім совісті немає.
Я вже все сказав, вали звідси.
Ех, доведеться знайти інший спосіб.
Давай, Роза, копай швидше.
А може, ви краще мені допоможете?
Я вмію тільки командувати.
Майк, ти вже тут? Я викопала дуже велику яму, як ти просив.
Пробач, Роза, але я не зміг дістати матеріал для бункеру.
І що нам тепер робити?
Я не знаю.
Я чув, що можна зачарувати обсидіан так, що він стане міцніший за корінну породу.
Це все вигадки, неможливо зачарувати блоки.
У нас немає іншого вибору. Нам треба будь-який матеріал. Сподіваюсь, ви мали рацію, інакше я не знаю, що нам робити.
Невже спрацювало?
Схоже на те, мер, ви просто геній.
Так добре, що я це згадав.
Гей, Майк, тепер в нас є міцний обсидіан.
Чудово, я починаю будувати бункер, а ти збери жителів.
Зрозуміло.
Скажи, хай шукають червоний стяг, це буде орієнтир нашого бункеру.
Пане бібліотекарю, насувається шторм, ви маєте сховатися у бункері.
Роза, я нікуди не піду.
Але ви повинні, тут дуже небезпечно.
Я не можу залишити свої книги.
Але ви можете загинути.
Я не можу без книг, це все моє життя.
Давайте я зберу всі книги, тоді підете у бункер.
Добре, тоді піду.
Роза, скільки жителів ти вже покликала у бункер?
Тільки бібліотекаря.
Тільки бібліотекаря? Роза, що ти робила весь цей час?
Бібліотекарю треба було забрати книги.
Які книги? На кону життя людей?
Але він сказав, що без книг не піде.
Ти розумієш, що ми не встигнемо врятувати всіх, якщо ти будеш виконувати їх забаганки?
Ураган насувається ще швидше. За дві години він вже буде тут.
Мені треба бігти. Спочатку піду до лабораторії, треба попередити лікаря. Котику, ні, тебе теж треба рятувати. Ходімо, малий, скоро тут буде дуже небезпечно. Пані лікарко, вам треба спуститися до бункеру. Я вже чула про ураган, але я не можу піти. У цих пробірках цінні ліки. Обережно, Роза, в тих пробірках сильне снодійне. Я знаю. Роза, що ти? Вибачте, лікарко, але я не маю часу на вмовляння.
Я тільки що направив до бункеру десять жителів, але не зміг вмовити продавця.
Я з ним поговорю. Пане продавець, ви маєте рятуватись.
Я не можу піти, у мене тут товарів на триста смарагдів.
Ви залишитесь тут тільки заради грошей?
Звісно, цей товар – це все, що в мене є.
Це неправда. Я знаю, що у вас купа смарагдів.
А ти не рахуй чужі гроші.
А якщо я куплю у вас весь товар, ви підете у бункер?
Добре, з тебе п'ятсот смарагдів.
Ви ж казали триста.
Тобі почулося.
Добре, я заплачу. Хто ще лишився? Стоп, а де шахтар? Ходімо, котику, ми маємо його знайти.
Пане шахтар, в нас обмаль часу, треба бігти у бункер.
Я у ваш бункер не піду, він не врятує вас від урагану.
Там точно безпечніше, ніж... Це що, будинок зі слизу? Фу, гидота.
Ви всі недооцінюєте слиз, він мене захистить.
Це неправда. Будь ласка, ходімо зі мною.
Ні, Роза, можеш навіть не вмовляти. Я впевнений у цій споруді на сто відсотків.
Пане мер, ви останні, спускайтесь до бункеру. Роза, швидше, ураган вже наближається.
Я не змогла вмовити шахтаря. Він збудував будинок зі слизу і думає, що він його врятує.
Будемо на це сподіватись, бо часу на вмовляння вже нема. Залізай швидше.
Ходімо, котику, всередині безпечно.
Допоможіть! Допоможіть!
Там хтось біжить.
Це ж той пройдисвіт, що не продав мені матеріал для бункеру.
У вас тут бункер, знайдеться одне місце.
Для тебе ні, забирайся.
Майк, але ураган ось-ось буде тут, він не встигне сховатись.
А це вже не мої проблеми.
Я не можу залишити його тут, яким би поганим він не був.
Послухай цю дівчину, будь ласка, я не хочу тут залишатись.
Тобі пощастило, що моя сестра така добра.
Гей, не штовхайтесь, це моє ліжко, я перший його побачив.
Поступіться місцем. Це я його перше побачив. Ні, це моє ліжко.
Ліжко.
А де я буду спати?
А де я буду спати? Я тобі зараз пику натовчу, пішов геть звідси.
А де тут їжа? Я хочу до туалету.
Усі заспокойтеся та йдіть до нижніх кімнат, там ще багато місця.
Усі тут, я можу зачиняти двері.
Так, тут всі жителі, крім шахтаря, а також коні, свині, курки, коти та інша живність.
Дуже добре, Роза про усіх подбала.
Я чую, як ураган наближається.
Я встановив камери, зараз ми прослідкуємо за ураганом. О ні, тільки не ця будівля.
Я так переживаю за шахтаря.
А ось і ураган. Ну що, будиночок, настав твій час. Так, будинок із слизу працює, я в безпеці. Ой ні, щось не так. Ні, ні, тільки не це. А-а-а!
Здається, щось трапилося з камерою.
Коли вже можна буде вийти?
Не поспішайте, зачекаємо декілька годин, щоб ураган точно припинився.
Мені здається, ураган вщух.
То ідіть і перевірте.
Чекайте, я піду перший та подивлюсь, що там зовні. Який жах!
Що тепер робити? Тут усе зруйноване.
Нічого, Роза, ми все відбудуємо.
Пан Шахтар! О ні, пане Шахтар, його здуло вітром.
Не хвилюйся, Роза. Зате у Майка буде більше роботи, і він заробить більше грошей. Гей, я тут.
Він живий!
Коли буревій підняв мене вгору, а потім скинув вниз, слиз пом'якшив моє падіння. Я відскочив та потрапив на це дерево. Спускайтесь до нас, пане шахтар.
Краще б ви спустились з нами в бункер.
Я вижив, а значить, моє укриття спрацювало. Який жах! Я власними руками будував це місто.
Ви самі будували будинки?
Ні, але я підказував будівельникам, це теж тяжка робота.
О ні, мій будиночок, де я тепер буду жити?
Скільки цінних речей, продавши їх, я зароблю багато грошей.
Гей, що ви робите?
А я просто перевіряю, чи вціліло щось у цих скринях.
Невдячний крадій, ми його врятували, а він цупить речі містян.
Пане, як вам не соромно?
Ну, я, ем...
Забирайся звідси, поки я тебе не відгамселив.
Добре, я йду.
Ех, на відбудування міста знадобиться дуже багато часу та ресурсів.
Не хвилюйся, я зберіг копію гри, і тепер ми можемо все виправити.
Майк, ти супер! Добре, що все збереглося. Місто знову ціле, як і раніше.
Друзі, а якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого.